Сьогодні на огляді будинок у селі Єлизаветин Луцької області. Площа будинку складає вісімдесят квадратних метрів. Сам будинок цегляний та утеплений пінопластом. Дах шиферний. В будинку встановлено металопластикові вікна та броньовані двері. В будинку дві кімнати, велика кухня та санвузол. Передбачені місця для встановлення та підключення пралки, посудомийки, духової шафи та варильної поверхні. У будинку зроблено ремонт. На кухні та в санвузлі підлога з ламінату. В інших кімнатах підлогу просто пофарбовано. Санвузол суміжний з гідробоксом, стіни з кафелю. В кімнатах стіни пофарбовано. На кухні встановлено частину гарнітуру. Інших меблів немає. Будинок продається пустим. Будинок можна опалювати як грубою, можна і їсти готувати у разі відключення електроенергії, так і газовим котлом. Площа ділянки займає вісімнадцять соток. На подвір'ї є криниця, погріб та сарай. Все огороджено парканом. Велика територія з городом та місце для відпочинку. Будинок після ремонту. Потрібно тільки обшити частину біля вхідних дверей. У селі є магазин, відділення пошти та амбулаторія. Постійно з зупинки їздять автобуси. Поруч протікає річка, трохи далі знаходиться озеро. Для перегляду та інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал. Продається житловий будинок у зв'язку з переїздом. Розташований будинок у селі Берегуйфалу Берегівського району, близько до районного центру, на Закарпатті, на відстані двадцяти кілометрів від кордону Європейського Союзу. Територія ділянки одинадцять соток та загальна площа будинку дев'яносто п'ять квадратних метрів. Будинок має чотири кімнати. Тип стін будинку цегляний та має утеплення базальтом та покрівлю керамічною черепицею. Три великі кімнати, кухня, ванна, дві прихожі, два окремих входи.
Будинок має новий ремонт. Продається без меблів. В усіх кімнатах замінено підлогу та стелі. Встановлено металопластикові вікна. На території багато зелених насаджень. Величезний гараж, над ним велика кімната, близько сорока квадратних метрів, яку можна облаштувати для літнього відпочинку. Газове опалення, радіатори, два котла. На дровах та газовий котел. Свій колодязь, своя вода заведена у будинок. Газовий котел дає теплу воду. Великий двір, підсобні приміщення, сарай, винний підвал, присадибна ділянка близько дванадцять сотих. Сусідів з двох боків немає. Один мінус, що туалета в будинку немає, а розташований на дворі. Але є можливість встановити у ванній кімнаті. Нерухомість приватизована. Право власності на земельну ділянку оформлятиме вже новий власник. У межах п'ятсот метрів знаходиться дитячий садок, школа, зупинка транспорту, магазини та навіть дитячий майданчик. У двадцяти хвилинах ходьби розташована річка, водосховище, озеро та ліс. Так як будинок розташований в Карпатах, вас всюди буде оточувати свіже повітря. Звертайтесь для додаткової інформації та перегляду до телеграм-каналу. Продається цегляний будинок в селі Тишиця у Львівській області. Знаходиться в центрі села. Це місце стане найкращим рішенням у вашому житті для тихого і спокійного життя недалеко від міст. Будинок має сто квадратних метрів та площу ділянки у п'ятнадцять соток. Будинок має добротний фундамент цегляного типу та перекриття даху. Будинок огороджено сітчатим парканом, по периметру якого вмонтовано металеві прути для заміни паркану в майбутньому на металопрофільний. Хороший житловий стан, зроблено ремонт, дерев'яна підлога та двері між кімнатами. Частина вікон старі, частина замінено на металопластикові. Меблі залишаються, одразу можна переїжджати жити. Є світло, три фази, газ та вода. На все є лічильники. У будинку чотири кімнати, гостьова та дві спальні, кухня, коридор та кладовка. Є можливість зробити санвузол.
Наразі який знаходиться на дворі. На подвір'ї є гараж і хлів, які потребують невеликої реставрації. Велика територія відведена для городу. По периметру фруктові дерева. Є місце для зони барбекю або відпочинку. Також підійде для забудови у вигляді навісу для автомобілю. В центрі села є велика церква, магазини та річка з пляжем. Сусідів небагато. До районного центру всього сорок п'ять хвилин на автомобілі. Є зупинка, з якої чотири рази на добу їздять автобуси. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові пропозиції.
Дві світлі кімнати, які можна використовувати як спальню та вітальню, або ж адаптувати під власні потреби. Дах покритий керамічною черепицею, що робить його довговічним та добре захищеним від атмосферних опадів. Будинок оснащений індивідуальним газовим опаленням, що дозволяє самостійно регулювати температуру в приміщеннях. Санвузол розташований на подвір'ї. Будинок розташований на великій земельній ділянці площею тридцять соток. Така територія дає безліч можливостей для ведення господарства, садівництва або облаштування власного відпочинкового куточку. На ділянці є власна криниця з чистою водою, просторе подвір'я, де можна облаштувати зону відпочинку, альтанку або сад, господарські споруди, які можна використовувати для зберігання інвентарю або тримання худоби. Село Росохач має добре розвинену інфраструктуру. У пішій доступності від будинку розташовані школа та дитячий садочок, аптека, магазин та ринок, відділення пошти. Також неподалік є озеро та річка, що створює ідеальні умови для риболовлі, прогулянок і відпочинку на природі. До будинку веде зручний асфальтований під'їзд, що забезпечує комфортний доступ у будь-яку пору року. Цей будинок підійде тим, хто шукає затишне місце для постійного проживання або відпочинку, людям, які хочуть жити ближче до природи, але з комфортними умовами, тим, хто мріє про власне господарство або сад. Цей будинок – чудова можливість оселитися в спокійному та мальовничому місці, створивши навколо себе простір щасливого життя. Ціна – лише сім тисяч доларів.
Сьогодні на огляді комфортний будинок у відмінному стані, готовий для проживання у селі Биків Львівської області. Цей просторий та затишний будинок стане чудовим вибором для тих, хто шукає комфортне житло в мальовничому місці з усіма зручностями. Будинок у дуже гарному стані, виконано якісний ремонт. Будинок продається немебльований, стіни з дерева, обкладені цеглою та утеплені пінопластом, оздоблені декоративною штукатуркою. Така конструкція забезпечує чудово тепло та звукоізоляцію. Завдяки якісним матеріалам будинок зберігає тепло взимку та прохолоду влітку, що робить його максимально комфортним у будь-яку пору року. Дах новий, повністю замінений у грудні двадцять четвертого року. Опалення індивідуальне газове, встановлений газовий котел, що дозволяє регулювати температуру в будинку на власний розсуд. Є центральний водопровід та газ. Територія ділянкою шість соток доглянута, з молодим садом, що вже починає плодоносити. Господарська будівля – сарай. Це зручне місце для зберігання інвентарю, дров або інших речей. Є альтанка, яка стане ідеальним місцем для відпочинку на свіжому повітрі. Є парковка для кількох автомобілів зі зручним під'їздом. Будинок розташований у затишному місці з розвинутою інфраструктурою. Школа у пішій доступності, що зручно для сімей з дітьми. Зупинка громадського транспорту неподалік, що забезпечує швидке сполучення з містом. Є продуктові магазини, які знаходяться поруч, та можна купувати необхідне без потреби їхати далеко. Відпочинок та природа. Всього п'ять хвилин пішки до облаштованого пляжу та річки, де можна купатися, рибалити або просто насолоджуватися природою. Цей будинок – ідеальний вибір для тих, хто шукає комфортне житло у гарному місті. Тому не зволікайте, обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на наш канал.